Вітаю вас, дорогі учні та учениці! Я Олена Харитонова, вчителька математики дев'ятого класу. Сьогодні ми будемо розв'язувати задачу із застосуванням арифметичних та геометричних прогресій. На попередньому уроці ми вже ознайомилися із задачами практичного змісту і застосуванням арифметичних та геометричних прогресій. Минулого заняття ми приділили увагу арифметичним прогресіям. Тому сьогодні ми будемо розбирати задачі на застосування геометричної прогресії. Задача один. Вкладник поклав до банку п'ятнадцять тисяч гривень під вісім відсотків річних. Скільки грошей буде на його рахунку через три роки? Розв'язання. За перший рік вкладник матиме п'ятнадцять тисяч гривень плюс вісім відсотків від п'ятнадцяти тисяч гривень, що дорівнює тисяча двісті гривень. Тому в кінці першого року на рахунку вже буде п'ятнадцять тисяч гривень плюс тисяча двісті гривень, що дорівнює шістнадцять тисяч двісті гривень. Тоді за другий рік відсотки вже нараховуються з суми шістнадцять тисяч двісті гривень. Тому на кінець другого року сума на рахунку становитиме шістнадцять тисяч двісті гривень плюс шістнадцять тисяч двісті гривень помножити на вісім відсотків, тобто на нуль цілих вісім сотих, що дорівнює шістнадцять тисяч двісті гривень плюс тисяча двісті дев'яносто шість, що дорівнює сімнадцять тисяч чотириста дев'яносто шість гривень. Аналогічно, після третього року сума на рахунку становитиме сімнадцять тисяч чотириста дев'яносто шість плюс сімнадцять тисяч чотириста дев'яносто шість помножити на нуль цілих вісім сотих, що дорівнює сімнадцять тисяч чотириста дев'яносто шість плюс тисяча триста дев'яносто дев'ять цілих і шістдесят вісім сотих гривні. Тоді загальна сума після трьох років становитиме вісімнадцять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять гривень і шістдесят вісім копійок. Оскільки ми вже знаємо чимало про геометричні прогресії, то можемо також застосувати і властивості прогресій. Кожного разу ми до вже отриманої суми додаємо цю суму помножити на вісім відсотків. Тобто, фактично, так як вісім відсотків це нуль цілих вісім То ми множимо початкову суму на одну цілу вісім сотих. На кінець третього року сума становитиме п'ятнадцять тисяч помножити на одну цілу вісім сотих в третьому степені, що дорівнює вісімнадцять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять гривень і шістдесят вісім копійок. Задача два. Петро планує пробігти марафон, проте розуміє, що для цього йому треба потренуватися. Тому складає для себе такий план. Щодня першого тижня пробігати по чотири кілометри, а кожного наступного тижня пробігати відстань в півтора раза більшу, ніж попереднього. Скільки кілометрів щодня пробігатиме Петро протягом четвертого тижня, якщо буде дотримуватися плану тренувань? Розв'язання. Позначмо як бі ен кількість кілометрів, яку Петро пробігатиме кожного дня енного тижня. Тоді послідовність бі ен є геометричною прогресією, адже кожного наступного тижня Петро пробігатиме в півтора раза більше, ніж попереднього. Тобто бі ен плюс один дорівнює бі ен помножити на одну цілу п'ять десятих для натуральних значень n. Перший член геометричної прогресії дорівнює чотири, тобто бі один дорівнює чотири. А знаменник геометричної прогресії Q дорівнює одна ціла п'ять десятих. На четвертому тижні Петро планує пробігати бі чотири кілометрів кожного дня. Пригадаймо формулу n-ного члена геометричної прогресії. бі ен дорівнює бі один помножити на Q в степені n мінус один. Відповідно, бі чотири дорівнює бі один помножити на Q в третьому степені. Підставляючи замість бі один та Q їхні значення, отримаємо бі чотири дорівнює чотири помножити на одну цілу п'ять десятих в третьому степені, що дорівнює тринадцять цілих п'ять десятих. Чи знаєте ви про тварин, що належать до виду голкошкірих? Це морські безхребетні, наприклад, морські зірки, морські їжаки та інші. Їхнє зображення на екрані. А чи знали ви, що деякі з них в екстрених випадках розмножуються за допомогою поділу на декілька частин, а потім відновлюються через регенерацію?
Дізнаємося, скільки б їх утворилося, якби вони могли ділитися на три частини. Задача три. На дні океану планети Непарна живуть тварини виду голкошкірих, які розмножуються шляхом поділу. Через кожні А годин з однієї тварини утворюється три. Яка кількість тварин буде через п'ять помножити на А годин? Розв'язання. Позначмо кількість тварин, що утворюються при n-ному поділі за b n плюс один. Також нехай b один дорівнює одному, адже на початку була одна тварина. Звернімо увагу, що послідовність b n є геометричною прогресією, адже через кожні а годин загальна кількість тварин збільшується в три рази. Тобто b n плюс один дорівнює b n помножити на три. Декілька перших членів цієї послідовності – це b один, що дорівнює одному, b два, що дорівнює трьом, і b три, що дорівнює дев'яти. А знаменник прогресії Q дорівнює трьом. Тоді через п'ять а годин кількість тварин становитиме b шість. З формули n-ного члена геометричної прогресії отримаємо, що b шість дорівнює b один помножити на Q в п'ятому степені. Підставляючи відповідні значення, матимемо, що b шість дорівнює один помножити на три в п'ятому степені, що дорівнює двісті сорок три. Тобто через п'ять а годин буде двісті сорок три тварини. Задача чотири. За перший влучний постріл на змаганнях зі спортивної стрільби нараховуються два бали. За умови наступного влучного пострілу стрілець отримає чотири бали. Тобто під час кожного влучного пострілу кількість набраних балів збільшується вдвічі. Чи зможе стрілець, не допустивши жодного промаху, отримати за дев'ять поспіль влучних пострілів більше тисячі балів? Розв'язання. Припустімо, що наш гравець стрілятиме влучно кожного разу. Позначмо кількість балів на n-ному пострілі як B N. Тоді, за умови влучного пострілу кожного разу, послідовність B N – геометрична прогресія з першим членом b один, що дорівнює два, та знаменником q, що дорівнює два. За дев'ять пострілів сума балів дорівнюватиме S дев'ять. Пригадаймо формулу суми перших n членів геометричної прогресії. S N дорівнюватиме b один помножити на q в степені n мінус один поділити на q мінус один. Тоді, підставляючи значення b один, q та n у формулу суми перших n членів, матимемо S дев'ять дорівнює два помножити на два в дев'ятому степені мінус один поділити на два мінус один, що дорівнює два помножити на п'ятсот одинадцять, тобто тисячу двадцять два. Тобто, вистріливши влучно дев'ять разів поспіль, можна отримати більше, ніж тисячу балів. Сьогодні ми з вами розібрали декілька життєвих задач, в яких трапляються прогресії. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!